Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна, і ви на каналі Провідник. Дякую всім, хто нас дивиться. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково пишіть коментарі під цим відео. Сьогодні з нами наша улюблена шаманка Сейраш. Я тебе вітаю.
Да, привіт.
Ми вже по традиції з тобою будемо розглядати популярні забобони і розвінчувати міфи зі здорової точки зору, здорового глузду і так далі.
Мгм.
Найперше, що згадується, це те, що не можна наливати через руку. Зазвичай це стосується алкоголю, але і навіть просто якийсь напій не можна наливати, ну, типу, лише отак, не через руку. Чому так?
Отрута. Все дуже просто. Все пов'язано з отрутою, тому що частіше за все отруту носили в перснях ось тут, а наливання через руку усіляку, сусідську, свою, як завгодно, могла приховати факт насипання отрути у келих. Тому що деякі параноїдальні правителі, вони ж змушували дегустувати перед подачею своїх там усіляких слуг їжу, яку виносили на стіл, да, типу відпивати вино і так далі, тому подібне. І тому потрібно було і зашрятися, і підсипати отруту прямо всередині вже продегустованого на отруту застілля. От, тому це, да, це традиція виключно пов'язана з параноєю бути отруєним близьким оточенням під час накритого столу.
Ну, навряд чи в нас зараз хтось використовує такий спосіб.
Ну, так, але в цілому, да, прикмета тягнеться виключно із цього. Тобто, ну, я ж кажу, це заборона і це забобон виключно і з оцим пов'язано.
Це мені нагадало забобон з приводу, не забобон, я не знаю, традиція чокатися келихами, щоб твій напій переливався в інший напій.
Да, та сама історія, да, для того, щоб якщо тебе отруїли, да, щоб змішувалися напої, і щоб якщо тебе вирішили отруїти, то і здох і той на всяк випадок, хто тебе вирішив отруїти.
І, так, через отруту, щоб. Мгм.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, Як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
А ще з напоями пов'язано те, що не можна наливати, коли в повітрі стоїть келих. Ну, обов'язково келих має стояти на столі чи на якійсь сетій. Навіть іноді треба хоча б пальчик поставити.
Да.
Чому так?
Там, до речі, історично є декілька варіантів, і вони в цілому правдиві. Перший, ну, я маю на увазі, вони мають історичне обґрунтування. А перший момент пов'язаний із дороговизною напоїв, які наливали. І розплескати яке-небудь там дорогуще вино для яких-небудь своїх вельмож слуги собі не могли дозволити, тому що тебе просто відлупцюють там потім якою-небудь пльоткою, от, і закинуть, бо ти порозплескав дорогий напій. Не можна було, і тому для надійності келих ставили виключно на стіл, для того, щоб нічого не розлити, бо на весу, на оцьому, да, у повітрі, ну, можна було пролити дорогий алкоголь. Це є перша така історична історія, пов'язана із тим, чому тільки так і ніяк інакше, що у повітрі на вісу не можна наливати алкоголь. Другий момент пов'язаний ще з однією історичним моментом, коли царствування знісходило до якби влаштовування гулянки для простого люду, народ на цих піршествах, які організовували князі, вельможі і царі, пили як попало, з чого попало.
Мгм.
Тобто у тебе там сидів стіл бояр яких-небудь умовних, вони пили з келихів, за столом, а народ, який вони пригощали, де попало, як попало, коротше, там, я не знаю, валяючись на полу, з яких-небудь там туфлей, черпаків, з чого попадалося, пили, да, той алкоголь, ту брагу там, або ті напої, які вельможі з барського плеча тому народу давали.
Мгм.
От, і пили, наливали вони як? Наливали вони на вісу. І вкорінилася чітка історія з тим, що п'ють за столом з поставленим келихом, наливають тільки багаті та знатні та вельможні, а ті, хто наливають на весу, п'ють із чого попало, і оця вся історія, це типу простолюдини, ну, як отакого формату.
Мгм.
І оце розділення, звідти пішла штука, що ж ти коли на весу наливаєш, то ти, типу, гроші втрачаєш, да, гроші втрачаєш, тому що ти себе таким чином приравнюєш до простолюдинів, в яких з барського плеча який-небудь князь піршество організував.
Не буде грошей.
Оце є, типу, друга така історична штука, звідки тягнеться цей забобон. Ну, насправді нічого катастрофічного у цьому в наливанні там на отаким чином, ну, немає. Якби зараз там може бути етикетна історія дурного тону, да, але знову там нічого такого грандіозного не відбувається. Але пролити можна. Оце хіба що так ви втратите в грошах, якщо гепнете пів пляшки вина просто мимо келиха, який там хтось отак от тримає вже під час застілля, тоді да.
Ні, ну, можна пролити, коли келих стоїть на столі, це якби вже огород.
Можна, да, але коли оця от історія відбувається, це більш вирогідніше.
Більше шансів. Да. А от якщо згадати, у нас є прикмети з приводу всіляких штук на удачу. І найпопулярніше це от підкова на удачу. Вішають підкову, і там ще треба, щоб вона в певному положенні висіла в тебе, чи над порогом десь, чи ну, хто як ще і це трактує. Чи справді підкова в нас до щастя на удачу?
О, там теж є одна цікава історична штука. Історики схиляються до чого, звідки це пішло. Були прецеденти і є, коли, знову ж таки, заможнє панство свого коня або свою кобилу військову, яка була на виданні, да, можна так сказати, парадна виходна кобила, на якій їздив який-небудь там граф, князь, оця вся історія, підковували золотими підковами для пафосу. А золото м'яке, це м'який матеріал. І, звісно ж, при шесті ході через місто дуже часто шматки підкови відлітали з копит кобили чи коня. І да, було удачею знайти отакий от собі шмат золота підкови для людини звичайно.
Конечно.
От звідти, якби, да, історики схиляються, що звідти така тема пішла. А потім вона видозмінилася, вже захристиянізувалася з приводу того, що коли у нас підкова висить от, цими своїми оцими пуцьками нагору, я маю на увазі, да, вона, типу, це як чаша, вона наповнює усіляку благодать. А коли донизу, типу, особливо коли це назовні, то таким чином ти захищаєш свою будівлю. Це вже видозмінені, ахристиянізовані усілякі штуки, але да, от найбільша така теорія, до якої схиляються історики, це золоті підкови. Тому і удача, щастя, багатство, ця вся штука.
Ну, звісно, як кусок золота ти знайшов, <laughs> Так, бачила така собі.
Да. От і із-за цього ж, да. А такі прецеденти в історії були, ну, типу, там згадується певне вельможне панство з різних країн, яке любило пафосно виїхати на коні,
Мгм.
з підшпореного золотими підковами.
Ще є така цікава прикмета, що не можна шити або зашивати на собі. Ну, якщо на тобі одяг десь порвався, його обов'язково треба зняти, щоб зашити, бо ти заш'єш свою долю і так само заш'єш удачу.
Да, там це, по-перше, пов'язане напряму із віруванням з голкою, а вірувань у стародавніх людей, у язичників з голкою було там ціла купа, починаючи від злих духів, відьом, заговірів тієї голки на різні аспекти, магічні або не магічні, тобто голка була достатньо рідкою історією, тобто треба розуміти, що це була, ну, рідкість. Не прямо так, що її зовсім неможливо було дістати, але це дорога штука. Тобто виковували там цей маленький шматочок заліза, загострювали, ну, коротше.
Дефіцит.
От, перше, да, дефіцит реально. Тобто і дуже така собі, їх же там і втикали у поріг від відьом, як захист, заговорювали певним чином. І було чітке розділення голка для шиття, якби, і сам процес шиття був сакральний у стародавньої людини. І навіть таку голку заговорювали, начитували на неї усілякі заклинання, щоб вона шила класно. Так от, шити на собі. Дуже цікавий момент. По-перше, ця прикмета має за собою виключно фізіологічний аспект. Голка у стародавньому світі виглядала не так, як у нас вона зараз виглядає. Це був шмат кованого заліза з зазубринами, який по факту, якщо ви вколитеся шиючи на собі, ну, столбняк вам обезпечен.
Мгм.
А це означало, що ви просто помрете.
М.
І на собі шити, ну, типу, із-за цього заборонялося, бо ви можете дійсно собі накликати лихо, якщо ви вколитесь десь ржавою цією старою, вибачте, голкою, яку виковали незрозуміло як.
Мгм.
От, це перший такий момент. Другий момент. Вважалося, що якщо це називали пустою голкою, що вона без якогось заклинання та голка, начитаного на нього. А отже, ти пустою голкою, яка не несе ніякого смисла, ну, сенсу, да, я маю на увазі заговореного, ти до себе її постійно острієм повертаєш, коли на собі шиєш, да, типу, оця от історія.
Мгм.
А отже, ти собі наносиш ментальної шкоди, там провокуєш злих духів, коротше, ти на себе направляєш оце гострий штик з незаговореної голки. Да, і вважалося, що треба мовчати, щоб не привлекти злих духів, які можуть прийти на момент використання голки, особливо пустої. Звідти, до речі, тема і булавки, що, типу, ти оцим, ну, гострою железякою, яку ти закручував на вузлик певний, захищаєшся від злих сил. Типу, метал на себе бере усілякий негатив, а на тебе цей негатив не лягає. Типу, відпугує нечисть з голкою, там, я ж кажу, купа, купа, купа прикмет.
Ну, от, але да, шити на собі в першу чергу не можна було із-за техніки безпеки.
Мгм.
От, і там, я ж кажу, не питання долі або чогось, а саме техніки безпеки, щоб ти не вколовся, шиючи на собі, і не помер від якого-небудь столбняка.
Взагалі, голка часто використовується в всяких магічних ритуалах, штуках.
Да.
Ж кукла вуду протикається голкою, наприклад, або ж там оці порчі роблять на голки в оцих мішечках.
Ну, ножі, голки, звичайно, ну а що іще? По-перше, матеріал такий, по-друге, сакральний матеріал, по-третє, я ж кажу, дефіцитна певна історія, це, ну, нормальна штука, типу, що так використовують же ж не тільки голки металеві, це зараз, якби, знову ж таки, з цими всіми забобонами навколо металу.
Мгм. Мгм.
Але у магії використовували і колючки, велетенські колючки, там акації, наприклад, отакі от, коли виростають на предмет тієї самої голки, і ножі ковані і так далі, тому подібне.
Ага.
Тобто все, що гостре, все, що може тобі фізично нашкодити в реальному житті, переносилося на шкоду ментальну, ну, магічну, і досі використовують. От, я ж кажу, і ці всі голки під порогом для того, щоб відьма ніяка там поріг той не переступила, от, і всяке колдунство на твою хату не лягло і так далі. Тобто ці самі голки оговорювалися і оговорюються досі на цілу купу варіантів від нанесення шкоди до захисних функцій.
Мгм. Бачиш, і захиститися можна. От я про захист не знала, знала лише про те, що можна поробку якусь зробити за допомогою. Ну, якось голка це щось таке.
Ні, відьміна, відьомська бутиль, ну, так звана відьміна бутилка, або там, наприклад, там пляшка, да, або ж там, ну, вообще воно відьомський міхур, більше можна так сказати, тому що там з ПП, коли не було стекла, використовували в захисному форматі, брали шлунок, наприклад, корови, от, і в нього пхали усіляке різне, і голки в тому числі, і різні всякі, для того, щоб, знову ж таки, був захист, причому агресивний захист від усілякого гівна.
Пляшечка. Мгм. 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 А ще ж не можна свистіти в домі, бо ти насвистиш, що там, чортів насвистиш, чи кого ти там призиваєш, теж гроші просвистиш.
Да. Це, до речі, пов'язано з якою історією? Це пов'язано із тим, що люди помітили, що при сильних вітрах, які наносили шкоду, ти чуєш свист.
Мгм.
І свист плотно у міфології, він дуже плотно був пов'язаний із якраз таки вітром і нечистою силою.
Мгм.
Якщо ти в хаті свистиш, ти закликаєш до хати ту нечисту силу, яка тобі лихо принесе.
Або ти закликаєш вітер сильний, який тобі шкоди наробить, а отже це матеріальний збиток, наприклад, дах зірве, да? Тобто це із-за свисту самого вітру. Тобто дивіться, давайте так, поринаємо атмосферу того часу. Ви стародавня людина, тебе нема, світла нема, води нема, каналізації нема. У вас хата, ви її збудували, ви десь посеред лісу. До найближчого сусіда чимчикувати на другий край того лісу, вас там можуть жерти вовки. Ви один оце от в лісопосадці, які стоїте біля лісочку, понімаєте? У вас розбійники, дикі звірі і так далі, тому подібно, темно просто капець як. І тут ви при сильному буревії реально відчуєте оцей моторошний свист вітру.
Ну, ще з завиванням.
Ну, нам, да, з завиванням. Так, ну, ми тут у 21 столітті від того, якби не по собі стає інстинктивно. А що там робилося з тією стародавньою людиною, яка не могла в цей момент телек включити чи світло ввімкнути? І ти оце лежиш, воно свистить, виє, гуде, ну і все. І нечиста сила, убитки, збитки для твоєї хати, для твого врожаю, це ж гроші. А якщо ти свистиш і імітуєш оцей свист вітру у хаті, то ти цей вітер закликаєш до себе в хату або нечистого зовеш до себе в хату, який тобі ту всю хату попортить і тебе разом з ним. Оце звідти бралося таке суєвір'я з приводу свисту у приміщенні.
Ну, я чула версію, що нечиста сила не любить сам звук оцього свисту, і тому коли ти свистиш, вона приходить і може тобі помститися. Що ти порушив її.
Знову маємо цікаву історію народних усіляких оповідок типу «Соловей-розбойник», у якого який інструмент був основний?
Угу.
Свист. Він свистів і всіх змітало.
Угу.
Ну, звідти ж, з цього ж повір'я виліз оцей образ у подальшому.
Угу. Ну і взагалі, коли на якісь описи отакі от художні у творах, коли починають описувати щось таке страшне, от, все засвистіло, закружило, там щось завило, і вже ти поринаєш в цю атмосферу.
Ну, от завило, да, ну це ж, да, я ж кажу, звідти тягнеться історичне з міфологічної, коротше, історії, тягнеться оце повір'я народу.
Мгм. Ми з тобою минулого разу говорили про те, що не можна сидіти на кутку столу, і одна із наших підписниць написала, що це якщо навпаки, якщо ти будеш сидіти на кутку, то ти будеш з кутком. Ну, типу, у тебе буде якась своя хата, свій кут. Теж таке цікаве, я ніколи не чула ще такий варіант.
Це також уже така собі видозмінена, да, історія асоціативна, тобто історична видозмінена асоціація. Бо нас треба розуміти, що певні прикмети, які мали там отак от негативний історичний підтекст, вони з роками перекочовували на інші, да, якісь там, ну, реалії. Тобто це знову ж Причому для кожної країни свої якісь певні приколи. Тобто, ну, наприклад, там банально у Китаї потрібно у Китаї є цікавий такий забобон, що коли вони приходять на кладовище, вони ховають великий палець у кулак.
Мгм.
<clears throat> Не показують на кладовище великий палець. Бо у них по цим всім там, ну, якби їхнім внутрішнім міфологічним повір'ям, великий палець відповідає за родину, за батьків. А отже, ти можеш сховати батьків від смерті, приходячи на кладбище, ховаючи великі пальці.
Мгм.
Воно до нас має стосунок? Да ні, ми з вами зараз оце будемо слухати, такі, да блін, прикольно. А це, ну, да, для Китаю це от така от історія, як і цифра 4.
Прикольно.
У нас там всі лякаються 13-ки, а у них четвірка це цифра смерті і оцього всього.
Мгм.
Тобто тут же воно перекачовує, знову ж таки, торгівельні шляхи, забобони різних країн, змішання і отака от штука.
В сучасному світі скільки у нас забобон взяти ж ту каву з корицею або червоні труси на люстрі. Це ж я не думаю, що в стародавніх наших предків були червоні труси, які вони вішали на люстру, якої не було.
Ну, хіба що якщо ми говоримо про які-небудь шовки і великі оці от прикраси на, ну, і якби як показник достатку, тому що який-небудь червоний викрашений квітами шовк, який до тебе прийшов у твій стародавній замок, явно був признаком достатку, тому що ти дуже дорогий, багатий.
Мгм.
От.
І треба було його повісити на саме видне місце.
На саме видне місце, дивіться, в мене є шовкова тканина. От висить прямо посеред залу на крючках.
Так, дуже цікаві взагалі такі забобони. Я тобі дуже дякую. Я думаю, наступного разу ми з тобою ще знайдемо щось цікавеньке, обов'язково розкажемо, звідки це все прийшло до нас, до наших днів. На цьому ми з тобою прощаємося і до наступних зустрічей. Пока-пока.